Привіт, друзі! Виходжу на зв'язок. Коротку нотатку вирішила записати, поки є час і, можливо, натхнення, хоча ні, просто більш-менш нормальний стабільний настрій є. Поговорити з вами. Отже, трохи про роботу розкажу. Пам'ятаєте, я вам розповідала про жінку, яка спить весь час, коли я приходжу прибирати. В мене з нею було багато різних пригод, в тому числі, коли вона не відкривала двері, я писала на роботодавцю, що в мене, ну, мені не відкривають, її немає вдома. Потім мене запрошували прийти в бюро, взяти ключі, я поверталась, відкривала ключем, ну, знову дзвонила, ніхто не відкривав, ключем відкривала двері, казала «мадам» і чула «так, <laughs> oui». Тобто вона спала і не відповідала, коли дзвонили в двері, і на телефон не відповідала, і там приїжджав потім кур'єр, я відкрила йому двері за чимось, не знаю, ну він дзвонив в двері. Але вирішив він таки не залишати їй посилку, сказав, що прийде потім, бо вона не реагувала. Взагалі так, і це пов'язано з медикаментами, як я, ну, це очевидно, в принципі, і в мерії, в моєму бюро теж мені так сказали, що так, вона хворіє, і через медикаменти майже весь час спить. До того ж, в мене була години прибирання вечором, після обіду, після третьої, і я думала, ну, коли їхала, думаю, ну, нарешті ось ми якось з нею зустрінемось, і вона не буде спати. Але ні, вона продовжувала спати так само. І що ще хотіла сказати, в неї є компаньйон, так це тут називається, якщо вони не одружені. Я не перший раз зустрічаю, теж про це вже говорила. Кілька пар я таких зустрічала, коли вони от самі наголошують, що вони компаньйони, вони не чоловік з дружиною. Ну, мабуть, для них важливо про це <laughs> зазначати. Дорослі пари за 70 і за 80 років, ось вони об'єднуються в такі от пари і живуть разом. Отже, є компаньйон, він постійно то є, то його немає. Останнім часом він доволі часто, можливо, через те, що її стан погіршився або ще з якихось причин, цього я не знаю. Але ось ми вже більш-менш ним, ну, потоваришували, наскільки це можливо. Ну, ми не дуже то спілкуємося і взагалі. Але я не про те, а про те, що окрім всіх цих пригод, майже щоразу, коли я до неї намагаюсь потрапити, до цієї жінки, минулого разу, тобто ось учора в понеділок я прибирала там зранку.
І зовсім не очікувала, <laughs> що коли я відкрию двері, вона буде сидіти за столом, там перебирати документи, зі мною привітається, я там їй буду допомагати з тим, щоб вона знайшла номер, куди вона хотіла зателефонувати, оформлювала вона медичні якісь документи, їй треба було заповнити. Цілком адекватно, ну, наскільки це можливо, поводилась. Ось, і давала мені там навіть якісь завдання. Ну, що для цієї ситуації, для цієї квартири це, ну, <laughs> рідкість в мене була така, але менше з тим. І наприкінці, коли я вже прощалась, вона мені сказала: ви стали краще розмовляти французькою. Я така... Тобто вона ще й прогрес мій відслідковує, вона ж завжди спить, як вона може знати. Ну, тобто, до того, що вона хоч і не завжди, вона не встає, мене там не зустрічає, не проводжає, але коли оці короткими фразами я з нею обмінююсь, вона, видно, якось по фіксу, точніше, вона якось помітила, що я розмовляю французькою погано, потім краще, ну, якось так, такі ось пригоди. Сьогодні, до речі, я теж в неї вечором буду прибирати. Ось, вчора в мене був мітинг, так званий реюніон, як це у Франції називається, зустріч. І це була зустріч з роботодавцем, з моєю асоціацією. І ось нарешті я побачила жінок, які працюють там. Метою цієї зустрічі було нагадати, ну, як патронка наша сказала, що зібрала всіх, щоб нагадати посадові інструкції, що ми маємо робити, що ми соціальні працівники і так далі, і так далі. І потім з контексту, після того, як жінки почали там жалітися на різні ситуації, які в них виникають, я зрозуміла, що і між собою в них якісь конфліктні недомовки, видно, є. Я зрозуміла, що оця зустріч, метою її було, щоб зустрілись всі і вирішили свої якісь між собою питання, тому що, я так зрозуміла, там самі бенефіціари, тобто люди, в яких ми прибираємо, допомагаємо, там були вони замішані в конфлікт між жінками, <laughs> ну, між працівницями. І видно, щоб це все вляглося і нагадати про етику, про мораль там і так далі, була ця зустріч. Ну і якісь супутні питання були, наприклад, чи коли вже не треба буде носити маску, запитували люди. Так, дійсно, я працюю в масці і, ну, тобто 6-7 годин в день я практично ось не знімаю маску. Ну, маю на увазі, звичайно, коли переміщуюсь по вулиці, я її знімаю, але ось стільки годин в сумі я проводжу в масці, і, як на мене, це добре.
В тому плані, що так як я змінюю багато квартир, домівок різних людей, які хворіють там різними хворобами, не обов'язково, що вони передаються, але тим не менше до мене не може бути, ну, острахів, що я принесу якусь хворобу, якийсь вірус. І я більш-менш захищена теж, ну, маю сім'ю з дітьми. І це така от непогана ситуація. В принципі, це наша реальність. Я жінки запитувала, а керівниця їм приблизно те саме відповіла, те, що я сама дійшла своєю якоюсь логікою, що це взагалі-то непогано, і з вас питань, ну, от вона каже, до вас не буде ніяких питань, ну, принаймні, якщо ви працюєте в масці, то, ну, все. Окей, тому що насправді от є особливо дуже такі люди старі, поважного віку, до них ходять багато і медсестер, і різних там, не знаю, це не реабілітологи, але ті, хто допомагають їм, там, кінестетика тут це називається, кінестезисти. І лікарі, і медсестри, і взагалі багато людей, там і доставки різні, наприклад, їжі спеціальної і так далі. До них багато людей ходить, і краще, щоб питань, наприклад, до вас не було, що ви хтось через вас захворів. Питання, потім вони між собою вирішували, розмовляли про те, що як складно, які складні ситуації, коли ці бенефіціари, люди, яким ми допомагаємо, вони помирають. Ну, час від часу це трапляється, люди дуже старі. І ось як поводитись, там вони обговорювали те, що, ну, а що робити, якщо ви прийшли, а людина померла, ваші дії, тобто такі інструкції. Також, коли, ну, вам теж, що треба теж записувати, там є спеціальні у нас зошити в кожному домі, де треба, ну, там, ставити відмітки, що ви прибирали, коли, що, коли ви були, і там треба записувати, особливо для людей похилого віку, які, ну, як сказати, в такій напівсвідомості знаходяться, так, дуже хворі, або ось як тут при смерті, то треба записувати, що ви спостерігаєте, як ви, ну, знову ж таки, я так зрозуміла, щоб потім було менше питань саме до вас. Якщо ви приходите в будинок, людина, ну так, прийде медсестра або доглядальниця ще через якийсь момент, але якщо ви приходите, нікого немає, крім вас і цієї людини хворої, і ви йдете і ще не бачите нікого, хто вас заміняє, то в таких ситуаціях, типу, дуже важливо писати, що ви побачили, коли прийшли, ну, в якому стані людина, що ви побачили, коли пішли.
Знову ж таки, щоб з вас знімали такі питання. Це, звичайно, <clears throat> ну, це робочі моменти. Сумні, страшні, але робочі моменти. Єдине, що, як мені не один раз керівниця моя заявляла, ну, казала, що мене не направляють до таких людей, тому що через незнання мови або погане знання мови вони не можуть на мене покласти таку відповідальність за таких людей, тому, <clears throat> незважаючи на те, що така робота є, її багато, такі люди потребують постійного нагляду, допомоги, саме не прибирання, а того, щоб ти там знаходилась як соціальний працівник. Одинокі люди, ну, багато хто з них одинокий, немає родичів поряд. Тож мене поки що на таку роботу не направляють, але згодом ось будеш, кажуть, краще знати мову, будемо тобі і таку роботу теж давати. До речі, це... Ага, у мене ще була ситуація, я, як ви знаєте, я їздила до лікаря, брала вихідний, щоб в Тулузу на цілий день поїхати. Ну, як цілий день, не цілий день, я там навіть встигла зранку трохи попрацювати, але, ну, через те, що це потягами, це забирає, ну, весь день, і вже треба забирати потім дітей зі школи і працювати нема коли. Мені підлаштовували графік так, щоб в мене були... Я, в принципі, не втрачала в грошах, в годинах. Я насиченіше працювала наступні дні, але приблизно така сама в мене залишалася погодинна праця. І мені ця ідея сподобалась. Я сказала, ну, якщо це можливо, щоб мені ось так от завжди підлаштовувати один день, щоб був вільний, щоб я не дьоргалась, не ходила на роботу. Краще я по 7 годин буду працювати в інші дні, але один день отакий вільний, щоб я вирішувала свої питання, насправді, щоб я могла вчитися більш ґрунтовно. На що мені відповіли, що це дуже складно, що графіки постійно змінюються, і взагалі я більшість часу заміняю інших дівчат, людей. Дуже часто в мене змінюються так постійні ці місця. І до того ж, як мені наголосили, багато хто з них працює по вихідних, по святах, рано вранці, тобто це там і 6, і 7 ранку може бути, а також увечері, після 6 до самої вечора. От як я зрозуміла, що ось там одна ситуація з чоловіком, який помирає, і до нього приходять навіть об 11 вечора. Тобто хтось з ним залишається об 11, я не знаю, хто там на ніч залишається, але ось соціальні працівниці ці вони там і до 11 з ним. Ще хотіла сказати, що дівчат, я сказала, чи ні, працівниць приблизно було, ну, багато, я не очікувала навіть, що близько 30 їх, мабуть, було. Всі набагато старші за мене, Молодша, мабуть, одна дівчина або дві, а так приблизно, ну, всі старшого віку. Одна з них навіть сказала, що класна подія, що ми зібралися, тому що я виходжу на пенсію 25 числа, я пишу заяву, вже все. Тому я з вами ось всіх побачила, зі всіма попрощаюсь. Тобто ось люди працюють на такій роботі до самої пенсії, хоча тут питання теж, на яких умовах, навряд чи це така контрактна робота, хоча я буду далі працювати, більше дізнаюся. І хотіла ще зазначити, що було в мене ще <laughs> одне розчарування, що я неправильно рахувала зарплату. Я коли розповідала відео про роботу, як працюємо, як оплачуємо, я казала там про комплементарні години, які додатково нараховуються. Тобто є там 95 годин, наприклад, вони ставлять в місяць, і ще комплементарні години. Я думала, що це такий бонус, ну, вже собі вирішила. І як вони його там нараховують, чому вони в один місяць так нараховують, в інший так. Але березень показав, що я була не права, я отримала набагато менше, ніж розраховувала, ніякого бонусу комплементарних годин не було. І потім до мене дійшло, я порахувала і зрозуміла, що комплементарні години – це та різниця, яка накопичується, наприклад, за попередній місяць, а потім вони це перераховують. Тобто оплачують наприкінці місяця, але якщо п'ятниця – це, наприклад, 26 число, 27, а ще наступного тижня буде продовжуватись місяць, вони платять зараз за фактично відпрацьовані і якісь там ще накидають по максимуму, типу ти там 7-8 годин за день пропрацював. А потім вже наступного місяця перераховують загальну суму. І отже, в мене так вийшло, що я отримала менше, ніж розраховувала, і зрозуміла, що не так вже сильно відрізняється моя оплата від мінімальної. Десь приблизно 13 євро тепер виходить, а не там майже 15, як я собі нафантазувала. Це мене трохи засмутило, але більш-менш стало зрозуміло, як все відбувається, якось стабільніше. Тепер я краще розумію. Окей, це, мабуть, все, що я хотіла сказати. Сьогодні Ваня вперше поїхав на роботу в Тулузу на потязі. До цього їздив 3 тижні машиною. І це доволі дорого порахували, більше 10 євро. На мій погляд, це 12-13 євро, враховуючи в день на пальне. Враховуючи, що він в пробках ще стоїть, тому що ну, це час пік туди, коли він їде, і назад. І близько години він витрачає, рідко більше, інколи менше, інколи в нього і за 40 хвилин виходило доїхати.
А потягом я взяла йому безкоштовні білети, ще є така можливість для українців їх брати, але треба саме в касі, каса працює кілька годин, ну, тобто це теж складно і можна тільки в переддень взяти, не можна на весь тиждень їх взяти. Тобто я вчора йому взяла на сьогодні туди і назад білети, і сьогодні взяла на завтра. Не знаю, чи він згодиться їхати. Тим не менше, потягом, потім йому треба пройти пішки і поїхати ще на трамваї до свого району. І ми сьогодні засікли час, це вийшло в нього рівно 2 години. 2 години в одну сторону, подивимося, як він вечором буде добиратися. Це замість години машиною. Ось така різниця. <laughs> Він більш детально мені розкаже про свої враження і відчуття, але значна економія. За трамвай треба платити. Хоча теж є якась можливість взяти безкоштовні якісь поїздки, проїзний, але це треба в якесь бюро сходити, дізнатись, де воно знаходиться. Ну, це теж можна зробити. Плюс є опція, можливо, щоб компанія компенсувала частину цього проїзного. Але зараз ось він купив 10 поїздок на трамваї за 14 євро, 14,80, тобто туди і назад 3 євро в день йому треба витратити на трамвай, але все одно це не 13 євро на пальне. Ось такі ще зміни, багато чого цікавого, але в мене сьогодні є машина, і чому він, власне, таки наважився <laughs> їхати потягом, тому що сьогодні Ресто де Кюр, треба отримувати продукти. Минулого разу я просила машину в наших так званих опікунів, друзів, католиків, а от сьогодні поїду своєю машиною. Єдине, що в мене між часом, коли відкривають цю видачу, і часом, коли мені треба приступити на роботу в квартирі, в мене всього буде 30 хвилин. Я не знаю, чи я приїду з продуктами додому, скоріше за всього, що ні, тому що там поряд цей будинок знаходиться, і якщо я буду запізнюватись, я просто з цього Ресто де Кюр зразу там 10 метрів, і я вже буду по місту роботи. А потім подивимося, що буде далі. Окей, не дуже коротке відео, таке <laughs> в спокійному режимі, повільно вам щось розповіла. А так як я розказала про продукти, значить скоро буде відео про те, що ми отримали цього тижня. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.